Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Тема дня в ефірі каналу Кіровоград. І сьогодні у нас у гостях Надія Лісняк, заступник директора департаменту культури, туризму та культурної спадщини облдержадміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви з нами. Я поясню нашим глядачам, чому саме ви сьогодні у нас у гостях. Літо, пора відпочинку. І ми сьогодні будемо говорити про тих, кому цікавий відпочинок у межах області. Отже, Надія Анатольовна, має чим область привабити туристів, навіть не тих, хто приїжджає з інших областей, а тих, хто мешкає тут, у Кіровограді. Наприклад, скажімо, ну які б місця природні заповідники ви б порекомендували побачити?
Так, це цікаве запитання, і відповідь на нього буде досить ґрунтовною і об'ємною, але в зв'язку з невеликим кількістю часу, якою ми будемо спілкуватися, я скажу, що сьогодні понад 150 природних територій сьогодні зареєстровано на території області, але самими такими унікальними і привабливими для відвідувачів це є, звісно, що Веселі Боковеньки, село Іванівка Долинського району, це Онуфріївський парк, це хутір Надія, перш за все, це природні комплекси, які є в Устинівському районі, такі як Монастирище, це каскади в Маловисківському районі, це надзвичайно цікаве плато з міфічними такими уявами, подіями, які відбуваються в Новоукраїнському районі в межах річки Мертвовод. Це Геродот підтверджує, а ми сьогодні його трактуємо в своїх уже джерелах. От. І сьогодні парки, лісопаркові зони, от, в Світловодському районі зареєстровані гарні такі природні комплекси. Вони сьогодні використовуються, це водні плеса, це водосховища, які сьогодні можна використовувати для відпочинку. Навіть на території, до речі, міста Кіровограда і навколо нього село Обознівка сьогодні гостинно запрошує своїми оновленими базами, такими як Рожевий слон, наприклад, от, і іншими, ті, що сьогодні вздовж обох берегів водосховища Обознівського. Я їх недавно із своїми колегами перевірила, проінспектували, і вони сьогодні готові приймати
Усі ті місця, що ви назвали, облаштовані необхідним, тобто там місце, де можна попити води чи купити води, я не знаю, ну все, що треба людині, яка подорожує.
Прикро сьогодні трішки говорити про те, що засоби торгівлі чи заклади торгівлі не кругом представлені на таких, тому що якщо говорити про природний комплекс Монастирище, або це далеко за межами населеного пункту. І сьогодні задовольнити туриста може тільки по шляху свого пересування на місце перегляду тільки в населеному пункті, чи в самому і самій Устинівці. Бо, наприклад, на хуторі Надії, до речі, я хочу сказати, що відкрити, значить, наш що суботній вікенд на хуторі Надії, він відкрився вже, хутір сьогодні для глядачів, масового перебування, то там обов'язково щосуботи, до речі, автобус все ж по старому графіку діє, він Щосуботи о 10-й годині відправляється з площі Богдана Хмельницького від театру «Ляльок». От, вартість зовсім не велика, це всього 14 гривень в обидва кінці. От, і там чекають цікава така туристична програма, яку забезпечують нам допомагати не тільки колективи міста Кіровограда, а і відділи культури. До речі, в цю суботу це буде колективи, фольклорні колективи Новомиргородського району, а наступного Бобринецького району. То там є і заклад харчування, де можна попити водички, де можна придбати каву, чай і так далі.
Все облаштовано. І ще питання моє наступне про зелені садиби. Кілька років тому ця справа почалася в області. На сьогодні на якому етапі розвитку вона?
Вона сьогодні справа розвивається, ця, якщо говорити так за справу, розвивається, тому що сільський зелений туризм сьогодні є один із видів зайнятості сільського населення. І якщо сьогодні, можливо, він не так активно розвивається, як інші види туризму, наприклад, які знаходяться на територіях міста там, або навколо міста, але все одно садиби є вже ті, які навіть мають категоризацію.
Назвете де?
Категоризацію я можу назвати так.
Так.
Значить, чому категоризація, я поясню нашим глядачам. На території області зареєстровано спілку сприяння розвитку сільського зеленого туризму. Її очолює Любов Іванівна Твердоступ. І ось людина, яка пройшла навчання, сьогодні проводить вона особисто своїми семінарами, проведеними в населених пунктах області, навчання для власників отаких зелених садиб. І якщо садиба відповідає певним стандартам, їй присвоюється певна категорія, за якою можна відвідувати дану садибу. Ми маємо довіднички, ось такі довідники, це трішки старого зразка, сьогодні форматується новий довідник за кількістю садиб. Тут в цьому довіднику завжди указуються умови проживання, за якими на які може розраховувати відпочиваючий от в цій садибі. Так от, категоризацію пройшли, наприклад, садиби, які сьогодні є показовими, така як садиба Нагачок, це Олександрівка Кіровоградського району, власник Анатолій Тітов. До речі, я буквально сьогодні з Анатолієм Леонідовичем говорила по телефону і запитувала про саме відвідування, кількість відпочиваючих на даній садибі.
Користується популярністю.
Так, користується популярністю. Перед 1 травня, перед травневими святами, департамент провів прес-конференцію, зібравши ось на такий загал власників садиб, потім ті, хто сьогодні говорить про подієвий туризм, про...
Надія Анатольовна, я вас зрозуміла, часу маю небагато, хочу як...
Так. Садиба, дозвольте тільки скажу, що садиба у Микуличі в Новоархангельській Лариси Поліщук надзвичайно гарна садиба, вона також категоризована, ну і є ще решта садиб, про які ми зможемо почитати не тільки в наших довідниках, і на сайті.
Так. Де взяти довідничок?
Такий довідничок можна буде в електронному вигляді отримати на сайті Департаменту культури і туризму. Банер «Туристична Кіровоградщина» знаходиться на сайті обласної державної адміністрації. Ми радимо заходити, користуватись. Там є всі поради для тих, хто хоче створити сільську зелену садибу.
Ви вже згадали про подієвий туризм. Що це і чи маємо ми його на Кіровоградщині?
Так, подієвий туризм – це цікава така форма подачі значить, масових заходів, Це події можуть фіксуватися як на календарних святах, так на фестивального роду святах і так далі. Так от сьогодні я просто приведу приклад, які вони є сьогодні і де гостинно чекають туриста, організатори таких заходів. Найближчий захід – це фестиваль «Степограй». Він відбудеться 8-9 червня в селі Карбівка. Значить, в селі Карбівка Добровічківського району. Фестиваль дуже цікавий, він декілька років його започаткували громадська організація «Златопілля». От, але саме якраз Микола Середенко, який є сьогодні директором туристичного підприємства «Гелонія», що мешкає в Світловодську, але він опікується даним фестивалем. Також у червні відбудеться надзвичайно гарне свято фольклору «Невичерпні джерела». Його засновник і організатор «Будинок творчості», обласний будинок творчості. І символічно, що цей захід буде проходити в селі Розумівка Олександрівського району, саме в заповіднику родини Раєвських на Бондарському ставі, куди також організатори гостинно. А потім, так, ще одна цікава туристична точка.
Ще одна туристична точка, до речі, на карті.
От, потім відбудеться у нас у липні місяці фестиваль «Перекоти поле», не вперше, і потім «Дика груша», «Чумацькі мандри», це вже, ну, і знову ж повторю, що про всі ці заходи можна прочитати на нашому сайті, сайті Департаменту культури, туризму та культурної спадщини.
На жаль, за браком часу маємо завершувати. Відчувається, треба зустрітися іще раз, тому що ця інформація, я впевнена, буде цікава нашим глядачам.
Так.
Я нагадаю, що сьогодні ми мали розмову з Надією Лісняк, заступником директора Департаменту культури, туризму та культурної спадщини облдержадміністрації. Відпочивайте на Кіровоградщині, будьте патріотичними, так?
Так.
Дякую вам.